Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в нас чергові відключення електроенергії. Напруги, як бачимо, немає. Працюють автономні системи живлення. Так, зараз увімкнемо прожектора, щоб була напруга. Ось, як бачимо, напруга вже є. Такий прожектор світить. Зараз будемо ми перевіряти, ще тестувати додатково ось. Ще були змонтовані такі ліхтарі освітлення. Отже, зараз вмикаємо наш інвертор напруги. Вже бачимо, інвертор увімкнувся, напруга 230 вольт. Навантаження, як бачимо, 49 Вт. Напруга інверторної системи 60 вольтової 64,4 вольта, 0,76 ампера споживання. Напруги нема. Отже, якщо у вас немає мережі, відповідно можна зробити таке аварійне освітлення. Зараз воно у мене працює на 48 вольт. Тут акумулятор літій-іонний на 48 вольт, відповідно, зверху стоїть інвертор 48 вольт 500 Вт. Перед нами ще ось змонтовані ще ось такі ліхтарі, прожектори з лінзами, щоб було розсіяння світла. Зараз перевіримо, скільки вони споживають. Лабораторний блок живлення. Отже, увага на екран, вмикаю лабораторний блок живлення. Так, ДПС 8005. Напруга, як бачимо, виставлена 52 вольта. Вмикаю зараз я лабораторний блок живлення. Дивимося, скільки буде у нас споживання по ваттметру змінного струму, ну і відповідно по ваттметру постійного струму. Отже, увага на екран. Вмикаю блок живлення. Споживання становить 1,6 ампера, 90 Вт. Ось ці два прожектори під'єднані, вони паралельно. Від інвертора, як бачимо, споживання 117 Вт, 229 вольт, 0,7 ампера. Подивимося, скільки споживає 60-вольтова автономна система живлення. Споживає в нас автономна система живлення, як бачимо, 177 Вт, 2,7 ампера, 63,8 вольта. Ну, зараз я вимкну. Увага, вимикаю наші прожектори. Вимкнув. Навантаження, як бачимо, 59 Вт. Ну, там працює, відповідно, щось, якась техніка, освітлення йде, телевізор, заряджаються смартфони та телефони. Вмикаю прожектори освітлення. Увага, дивимося на ваттметр постійного струму. Споживання становить 170 Вт. Отже, ось, як бачимо, можна змонтувати, зробити такі прожектори освітлення. Ну, зараз вимкну. Вимкнув.
Вмикаю. Ну і освітлення в нас є. Ще раз наголошую, що дані прожектори, такі, як кажемо, ліхтарі освітлення, розраховані на напругу 48 вольт постійного струму. Ось так вони працюють від акумулятора. А це працюють вони від інверторної системи живлення. Увага, вмикаю. Такі ліхтарі вийшли, змонтовані, можна тут їх десь до чогось приєднати і буде освітлення. Ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!